Трошки в іншу сторону. І це виход на нашу вулицю, куди ми з вами заходили. Заходимо сюди, ми вже відкрили вікна спеціально. В принципі, тут покраска вже є, якщо потрібно, можна залишити. Такий вигляд на гори. Вигляд на гори. Там уже у нас моречка і гори. Так, це ми заходимо. Отсюда можна зайти в іншу спальню. В іншу таку саму. В іншу таку саму спальню. Ось. Чик-чик-чик. Санвузол. Ще один санвузол такий самий. Це їхня любима темно-синя плитка. Ну вона така плюс-мінус нова.
La miseria, purtroppo.
А вона взагалі нова. Це взагалі все нове у нього тут. І, ага, ну оце він, в принципі, зробив тут квартира з ремонтиком. І сюди, в іншу сторону. Трошки, трошки він. Так, це у нас що? Ага, газ, ага, ще.
Gas. Ok? Questo qua per aria condizionata.
Світло. А, для кондиціонера, yes, зрозуміло.
Capito?
Це мраморні подоконники.
Pronto?
Пронто?
Sì.
Так. Це ось так
Mo vabbè, andate a pigliare il rubinetto, mo ritorno, aspettate.
виглядає. Ну, це їхні такі любимі санвузли, такі сині кольори.
Aspettate, mo ritorno, mi sta comprare l'elettricità.
Це кухня.
Allora, sì.
Це санвузол.
Si vede questa qua? Questa qua può essere o cucina o Spagna.
Угу. Так, це, бачите, можна вихід.
Spagna qua,
Вихід ось сюди.
cucina qua.
Зараз виходимо.
Cucina, quarto Spagna. Se c'è carrozzella, handicap, capito?
Угу.
Poi sopra, tre spagne.
І йдемо. Угу. А, і вверху три спальні. Ой, блін, темно. Тут, получается, бачите, закрито.
Moment, moment.
Yes. Тут є газ. Газ. Вивели. А ось отут можна зробити окремий вхід. Раз і окремий вхід. Ось ми заходимо. Такий душик є. Так виглядає.
Sì.
Дивись, оце він каже, тут бачиш один вхід, а тут другий.
Що? Так.
І він каже, тут можна поставити
Два входа. Угу.
Dalla roba mia.
стіну і розділити як два входи.
Ага. Два різних власника. Да? Може бути один власник, може бути два.
Може бути. Так.
Так, це я зрозуміла.
Можна і тут якраз зробити двері.
Один живе на першому поверсі, інший на другому, да?
Так.
Так, інший на другому.
Так.
Так, ми йдемо з Ніколо, забудовником,
Туди де.
Agenzia.
Лариса.
дивитись
Україна.
нерухомість його, те, що він будує, ремонтує і продає.
Ага. Ну.
Нікола дозволив нам знімати. <laughs> То не всі дозволяють. Так, оце будинок з таким виглядом. Хто хоче спокою, тиші. Ось так. Зараз вам покажемо.